Поки Російська Федерація каже, що вона дуже прагне миру, ми з вами бачимо, що дві балістичні ракети налетіли на Суми, і монітори вже дописують, що включно КАБ летить на Сумський район 20 кілометрів від Сум. Попередньо пишуть, що можливо, скажімо так, монітори пишуть влучання, але будемо стежити за офіційною інформацією. Це попередньо, знову ж таки, пишуть, що попередньо декілька кілометрів від Сум. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, дописав, що росіяни знову вдарили по Сумах. Так що ми розуміємо, що, скоріш за все, та інформація, яку попередньо писали моніторингові телеграм-канали, вона є підтвердженою і подекуди дуже, скажімо так, можливо, може бути болючою. Тож сподіваємося, що все буде добре, медики працюють, рятувальники працюють задля того, аби допомагати, рятувати людей, українських людей. Ну і багато хто, бачу, пишуть, що два прильоти по Сумах, включно Андрій Цаплієнко дописав, це український військовий журналіст, дописав, що у Сумах два прильоти балістики у центрі міста. Деякі пабліки пишуть, що який просто, скажімо, жаль, у вербну неділю, коли багато вірян ідуть у церкву, Російська Федерація безжально б'є по місту, взагалі по території нашої держави. І що тут є релігійного, що тут є людяного у росіян, якщо вони таке роблять у святі дні. Я вже не пам'ятаю, коли таке було, але схожа ситуація, здається, була чи перед Великднем, чи після Великдня в іншому місті на території нашої держави. Це було декілька років тому, а можливо рік тому. Якщо я знайду інформацію, обов'язково вам підготую на наступний етер, аби розповісти, але щось схоже відбувалося. Можливо, це навіть був Харків.
Харківська і Сумська області, Харківщина, Сумщина, там лунають вибухи, про що пишуть і моніторингові канали, і на офіційній карті повітряних тривог це позначено. Ну і дійсно з'являються так і невтішні новини, про які будемо говорити, як тільки будуть з'являтися деталі. Ніколаївський Ваньок пише про обстріл балістики, два приходи в місті, ну і також дописувалося і про те, що розвідувальне БПЛА на Сумщині зараз. І також монітори про це дописували, зазначаючи, що нам з вами потрібно бути зараз дуже уважними і бути в укритті, адже повітряна тривога лунає, і росіяни продовжують обстрілювати нашу державу.
Єдине, що хочеться сказати, це перемоги нам і миру, але дуже важко це все говорити, коли Російська Федерація у такий, скажімо, важливий день, релігійний день, вони б'ють, нещадно б'ють по території нашої держави балістикою. Дві кляті ракети, про що вже дописують у різних телеграм-каналах, включно дописали і в ТСН, і місцеві ЗМІ інформують, що росіяни вдарили у такий вербний, у вербну неділю день по самісінькому центру Сум балістикою. Тож, будь ласка, необхідно берегти себе, необхідно берегти своїх рідних і дякувати нашим захисникам за їхню оборону, дякувати за їхню тяжку титанічну працю, яку вони виконують. І тому, звісно, ми з вами прекрасно розуміємо, Що потрібно допомагати українському війську, потрібно донатити українському війську, бо без них ми дійсно ніхто. Зараз тримається вся Україна на Збройних силах України і на підтримці від наших західних партнерів.
Тим часом, до речі, невтішні новини з Сум з'являються. Колеги з Суспільного пишуть, що в Сумах поранена дитина внаслідок російської атаки. Також відомо про пошкодження і поки що деталей більше ніяких не з'являється, але те, що вже знову відомо про те, як росіяни шкодять українським дітям, це знову боляче для нас із вами. Сьогодні неділя, перша половина дня, люди відпочивали, люди ходили до церкви, вербна неділя, так, і росіяни просто вчергове вгатили по Україні, вчергове по цивільним об'єктам, вчергове страждають українці, вчергове страждають українські діти. Дуже боляче говорити про це, дуже боляче жити в такій реальності, і ми закликаємо дійсно всіх вас, друзі, бути в укритті під час сигналів про повітряну тривогу. Це дуже і дуже важливо.
Ну, тепер поговоримо про те, що відбувається і на території Росії, адже в Оренбурзі раптово вибухнула і спалахнула ТЕЦ. Петро Андрющенко дописав, що Оренбург близько першої ночі 13 квітня електропідстанція неподалік від Самарської ТЕЦ в Оренбурзі раптово загорілася після потужного вибуху. А МНС повідомляє, що пожежу загасила. Ніхто не постраждав, окрім, мабуть, самої підстанції і наших нервів, дописав Петро Андрющенко. Також дописав, що причини вибуху сюрприз не кажуть. Може, чекали феєрверків до Дня космонавтики, задає питання Андрющенко. Палала конкретно на вулиці Терешкової 150/4. Знов співпадіння до Дня космонавтики. Ага, спочатку всі повідомляли, що горить сама ТЕЦ, але, на жаль, ні. Це всього електропідстанція, зазначив Петро Андрющенко. Що ще дописують, так те, що саме в російських пабліках пишуть, що в Оренбурзі зранку вибухнула електропідстанція поряд із ТЕЦ. Росіяни заявляють, що вибух не пов'язаний з атакою БПЛА. Попередньо відбулося замикання на трансформаторній підстанції, пишуть РосЗМІ. Ще знайшла для вас інформацію, у котрій це приблизно було. Зазначається, що електропідстанцію, що орієнтовно за 1 кілометр від Сакмарської ТЕЦ в Оренбурзі, охопило вогнем після потужного вибуху орієнтовно о 5:08 за місцевим часом. Момент вибуху в Оренбурзі потрапив на відеокамер спостереження. У частині будинків міста через надзвичайну ситуацію зникло світло. А у місцевій диспетчерській службі заявили, що вибух та пожежа на електропідстанції поряд із Сакмарською ТЕЦ в Оренбурзі і там сталися через замикання. Рятувальники вже буцімто ліквідували відкрите горіння. Постраждалих, переконують, у МНС Оренбурзької області немає. Нагадаю, що Оренбург – це адміністративний центр Оренбурзької області, розташований за 1500 кілометрів від столиці Росії Москви, і Сакмарська ТЕС, поряд із якою стався вибух, забезпечує місто теплом на 80%. Але бачимо, що самі щось прошляпали росіяни, і тому воно там бабахнуло. І от Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, розповідає свої враження з приводу нових вибухів, не пов'язаних з БПЛА, які відбуваються на території Росії. Тож далі давайте заслухаємо його коментарі.
Слава Україні! Курськ потонув. Оренбурзька ТЕЦ зламалася. Ну що ще придумають москалі, аби виправдати ті чи інші втрати або техногенні катастрофи, які відбуваються на Московії або за її межами. Головне, щоб цих втрат, цих техногенних ситуацій на Росії виникало все більше. Якщо на Улусі палає, то для нас це, звичайно, добре. Ну і, зокрема, ми говоримо про те, що ТЕЦ поламалося. Що стало причиною? Чи бойові комарики, які не спали, чи просто дійсно характер техногенний? Ще раз кажу, немає жодної різниці. В будь-якому разі ми говоримо про те, що не я б'ю, а верба б'є. Це гарний початок вербної квітневої неділі. Тримаємо стрій, робимо своє і не забувайте допомагати силам оборони усім максимально безпечного і продуктивного дня заради нашої спільної перемоги. Попрацюємо і ми. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! Слава Україні! Шок, шок, шок! Я точно знаю, чому сьогодні запалала Сакмарська ТЕЦ на Оренбуржжі на російському Улусі. А ви знаєте чому? Бо сьогодні день аналогов нет російського ПВО. Власне, з чим ця Оренбурзька ТЕЦ їх і привітала. Самі палають і горітимуть далі. А нам робити своє. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!
Мені взагалі подобається, як Сергій Братчук з посмішкою на обличчі розповідає, як палає Російська Федерація, і пишається він українськими героями, які роблять це можливе для знищення рашистів і деморалізації так їхньої. Але дійсно ще багато роботи нам доведеться зробити для того, щоб Україна перемогла і доокупувати наші території. Тим паче, що загарбники продовжують, на жаль, просуватися, і вже є певна інформація від Deep State, як окупанти продовжують атакувати позиції сил оборони, і просунулись вони на Курщині, на Донеччині, а також на Харківщині. Експерти повідомляли про просування ворога в районі населених пунктів Ямполівка та Валентинівка. З того, що йдеться в повідомленні, ворог просунувся на Курщині біля Ямполівки та Валентинівки. На інших же ділянках фронту просування ворога або сил оборони не зафіксовано. Також йдеться у повідомленні. Ворог також пробив оборону на півночі від Лиману. Військові називають причину, адже Станіслав Бунятов з позивним Осман сказав, що наразі основа оборони майже по всій лінії фронту тримається на роботі ударних дронів. Цитую, майже всюди оборона тримається на дронах, тому можна зробити висновок, що бригади, які відповідають за дану ділянку, мають низький рівень боєздатності підрозділів ударних БПЛА. Крім того, він закликав усувати такі недоліки, оскільки через помилку одного підрозділу сиплеться оборона іншого, тож потрібно бути завжди обережними. Ну а щодо ситуації на фронті і зміни, які відбувалися останнім часом, є також коментарі українських військових експертів, і Олег Жданов, один із них, проаналізував останні події, новини і розповів на своєму YouTube-каналі, тож не забудьте підписатися. Також він поділився інформацією з нами, тож можемо далі заслухати цікаві думки.
На Покровском направлении, если смотреть в общем зачете, то приблизительно, ну, можно сказать, что ситуация контролируемая и где-то начинает просматриваться стабилизация фронта. Ну, если сейчас вот северный фланг Покровского направления не будет определен как направление главного удара. То есть смещение с торецкого направления, если оно произойдет окончательно в сторону северного фланга Покровского оперативного направления, тогда ни о какой стабилизации на Покровском направлении, к сожалению, мы говорить не сможем. Вот такая вот сложная ситуация, сложносоставная на Покровском направлении на сегодняшний день создалась. Далее идет у нас ну а в остальном мы, я уже сказал, более-менее там контролируем ситуацию и удерживаем наши позиции, за исключением вот двух участков на севере и на юге. Новопавловское направление. Здесь враг 6 раз пытался продавить наши позиции, разливы раздольные, то в тех же самых местах. Ну, они идут с одной стороны, они пытаются выйти к трассе. Ну, мы с вами говорили вот ранее, что у российских оккупантов есть привязанность к автомобильным дорогам, к железным дорогам. Железную дорогу они пытаются сразу же восстановить, и начинается подвоз боеприпасов, техники, вооружения личного состава. Автомобильную они также используют. Ну и вдоль дороги легче двигаться, потому как более-менее гарантированная логистика, даже при условии активного использования дронов, артиллерии, авиации и прочих и других огневых средств с противоборствующей стороны. Все равно рашисты вот фанатично привязываются к инфраструктуре, транспортной инфраструктуре, когда пытаются двигаться по нашей территории. Поэтому они идут на перерезание трассы.
То есть и двигаться вперед, используют трассу, и стараются максимально что сделать, перерез, как на Лиманском направлении. Они ставят задачу перерезания трассы Харьков-Донецк, чтобы оставить Славянск-Краматорск без логистики, ну, нашу группировку. Также и здесь вот в направлении трассы Курахова. Они, кстати, из разлива попытались пробиться в сторону, в направлении Богатыря. Это следующий населенный пункт по этой трассе. Вот. Но там наши войска не дали им закрепиться и на самой трассе, и там остается пока что серая зона. Но они все равно продолжают, если не с разлива на трассу выходить, то от направления от Раздольной идти на Отрадное, опять же на перерезание этой дороги, вот, с целью отсечения наших войск. В других направлениях они атакуют, но не с такой интенсивностью и не с таким сосредоточением усилий, как вот на левом фланге Новопавловского направления, на северном фланге Новопавловского направления, для того, чтобы, опять же, видите, перерезание трассы, нарушение логистики наших войск. Вот это основная задача, которую ставят перед собой рашистские оккупационные войска.